Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні наш короткий ефір є присвячений роздумам над восьмим псалмом, в якому йде мова про ВеличБога і гідність людини. Це перший такий хвалитний псалом у псалтирі, який написаний в формі хіазму, про що згадаємо трошки зараз далі, і який також має і месіанський характер. Отже, псалом починається з заголовку, де є сказані такі слова: провідникові хору, на струнах, на октаву, ПсаломДавида. Щодо заголовків у нас було окреме відео, так що прошу його дивитися на цьому YouTube-каналі. Далі е, слідує благословення, яке обіймає цілий другий вірш. Каже псалмопівець: «Господи Боже наш, яке придивне Твоє ім'я по всій землі, Ти возніс славу свою вище неба». І далі є опис Божого правління в третьому і четвертому вірші. «З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти твоїх супостатів, щоб угамувати ворога й бунтаря. Коли на небеса спогляну твір твоїх пальців, на місяць та на зорі, що створив єси». І далі мова йде про недостойність людини, тобто п'ятий вірш. То що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? І шостий вірш описує велич людини. Мало чим зменшив єси його від ангелів, славою і честю увінчав його. І далі сьомий, восьмий, дев'ятий вірш описують правління людини. Поставив його володарем над творами рук твоїх, усе підбив йому під ноги, вівцю і всю скотину, та ще й дикого звіря, птицю небесну, рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. І завершується псалом так само, як і починається, благословенням: Господи Боже наш, яке придивне ім'я Твоє по всій землі. Отже, як я вже сказав, Псалом восьмий – це такий перший хвалебний гімн у псалтирі. Він, по суті, вириває таких послідовність молитов плачу, молитов прохання, про визволення, про спасіння, щоб сказати щось надзвичайно важливе про Бога, до якого звернена ця молитва. Господь є представленим вселенським владикою, чия велич видима у всьому світі. Це, як я вже також сказав сьогодні, це є месіанський псалом, який приписується Давидові. І хоч ми не знаємо конкретної історичної ситуації, властиво тут вона і не згадана, чи події, з якої пов'язаний цей псалом, але тут є дуже таким промовистим загальне захоплення творінням Божим та роздуми про місце людини в цьому творінні. Отже, псалом цей має виразну таку хіастичну структуру, тобто побудований в формі такій, де перша і остання частини віддзеркалюють одне одну. Вірші другий і десятий утворюють обрамлення з однаковим виразом захоплення величчю Божого імені. Це класична структура гімну, яка містить початковий заклик до прославлення Бога, перелік причин для хвали і завершальний заклик до прославлення Бога. Що робить цей псалом унікальним, це те, що він повністю складений як пряме звернення до Бога, що є доволі рідкісним за, для гімнів, які маємо в Старому Завіті. Я би також хотів пояснити кілька ключових понять, термінів, які присутні в цьому псалмі. Хоч ми розуміємо, що кожен псалом має велике багатство тем і майже кожне слово є вкрай важливе. Отже, тут згадано слово ім'я єврейської Шем. Господи Боже наш, яке предивне Твоє ім'я по всій землі, каже Давид. У давньому Ізраїлі, Ізраїлі імена мали фундаментальне, ключове значення. Вони вважалися не просто ярликами якимись, так, а виразними, виразниками сутності особи. Шем – ім'я. Боже у псалмі означає не просто слово, яким називають Бога, так, окреслюють Бога, але це до певної міри вказує на його сутність, навіть репутацію, авторитет, силу. Коли псалмопівець говорить про предивне ім'я, він має на увазі благоговіння перед характером і діянням Бога, які можна побачити у всьому світі. В єврейському богослов'ї особисте ім'я Бога, яке ми читаємо як Ягве, було настільки святим, що його майже не вимовляли, натомість використовували титул Адонай, яке ми на українську мову перекладаємо як Господь. І прославляти ім'я Боже означало віддавати славу самому Богові. Величність Божого імені в псалмі простягається, ми чуємо, по всій землі і є вищої неба, що вказує на всеохопність Божої слави.
І є інший термін, який творить контраст до цього першого терміну, так, який пояснює цю Божу сутність, Боже ім'я, тобто Божу особу. Тут є слово «енош», так? Людина, яке можна перекласти як людина або смертний. То що той чоловік, що згадуєш про нього? Так? Тут вже за слово «енош». Це є таке друге ключове поняття. Так? Якщо Бог, якого ми не можемо просто охопити, осмислити якимось грандіозним, незбагненним, то тут є перед ним слабка людська істота або просто смертний. Цей термін підкреслює слабкість і обмеженість людини, особливо в порівнянні з величчю Бога. І використання цього терміну створює такий глибокий контраст. З одного боку, величний творець зоряних світів, галактик, космосу, а з іншого – тендітна, крихка, слабка людина. І питання псалмопівця, що той чоловік виражає здивуванням тим, здивування тим, що Бог взагалі звертає увагу на таку незначну і слабку істоту. Наступне поняття, яке тут є вкрай важливе в цьому псалмі, це є Бен Адам, тобто син людський, так українською, або людська істота, як каже переклад Хоменка, що про неї дбаєш. Паралельно до слова «енош», яке перекладається як людина, смертний, так псалмопівець використовує термін «бен Адам», буквально можна перекласти «син землі», «син пороху» або «син Адама». Цей термін також підкреслює смертність людини і сотвореність праху земного. Вираз «син людський» у даному контексті не має якихось месіанських конотацій, як це є в книзі Даниїла, наприклад, який він, властиво, набув пізніше, цей термін, так? А просто тут підкреслюється зв'язок людини з землею і її слабкість, обмеженість, залежність від Бога. І термін «Елогім», який можна перекласти і як Бог, і як боги, і як божественні істоти чи ангели. Ми чуємо, мало чим зменшив його, його від ангелів. Власне, оце означення Бога, чи хтось перекладає як боги, чи ангели, тут вже це єврейське поняття Елогім, яке ми перекладаємо просто як Бог. І це найбільш дискусійне поняття у цьому псалмі, воно є в шостому вірші, тому що його люди в різних контекстах по-різному перекладають, як я вже кажу, або Бог, або боги, або ангели, божественні істоти. В українському перекладі маємо ангели, що відповідає перекладу так званої Септуагінти, тобто грецького перекладу єврейських писань, який з'явився в третьому столітті і був зроблений для євреїв діаспори. І цей текст, властиво, в такому варіанті цитується в посланні до євреїв в другій главі, в сьомому вірші.
Цей вибір перекладу грецького суттєво впливає на розуміння статусу людини у творінні. Чи людина створена мало чим меншою від Бога, чи людина мало створена мало чим меншою від ангелів. Так, ми можемо перекласти мало чим менше від Бога її створив, а можемо перекласти мало чим менше від ангелів її створив. Більшість сучасних дослідників схиляється до думки, що термін «Елогім» тут означає божественних істот, тобто ангелів або членів небесного воїнства, якщо ми так можемо сказати. Таким чином, псалом говорить про особливе місце людини у творінні. Вона стоїть вище від усіх творінь на землі, але є нижче від Бога і трошки, очевидно, мало чим меншою від небесних істот. Отже, коли ми дивимося на богослов'я цього псалма, то ми бачимо, що тут є центральна ідея цього псалма дуже цікава. Мова йде про співвідношення між величчю Бога і гідністю людини. Псалом розвиває, по суті, тему з книги «Буття» з першої глави, з двадцять шостої по двадцять восьмий вірш, де людині Бог надає владу над усім творінням. Псалмопівець у цьому восьмому псалмі доповнює цю ідею, описуючи людину у термінах царського статусу. Читаємо: «Славою і честю вінчав його та поставив його володарем». Ця ідея такого нашого царського намісництва має кілька важливих богословських наслідків. Передусім, тут мова йде про так звану теоцентричну антропологію. Прошу не лякатися цього слова, добре? Теоцентричний, тобто зосереджує мова про людину, яку не можна зрозуміти без того, щоб ми говорили про людину у відношенні до Бога. Псалмопівець не запитує абстрактно, що таке людина. От якби філософи казали, що таке людина, так? Але конкретно, що таке людина, що ти, Господи, пам'ятаєш про неї? Теоцентризм тут означає, що людина не зосереджена просто сама на собі. Щоб зрозуміти, ким є людина, ми мусимо думати про неї у відношенні до Бога. І другий важливий момент – відповідальне управління. Владарювання людини над створінням зображується як намісництво. Людина є адміністратором Божих справ. Людина створена образ і подобу Божу і послана в цей світ як е, такий управитель його е, мудрого і справедливого е, правління. Так? Представник чи адміністратор, можна так сказати, його мудрого справедливого правління. Це також означає, що людина повинна управляти світом у відповідності до Божих цілей, Божого первісного задуму, як мудрий розпорядник. І тут також підкреслено вселенське правління Бога. Бог посилає людину. Людина не є самовистачальна.
Адміністрування Божого Царства у світі поширюється не лише на його посланця, Месію чи народ Ізраїля, так? Але Бог є правителем всієї, всього людства, всієї вселенної. Бути людиною означає мати певні права та обов'язки в рамках абсолютного Божого владарювання. Цікаво, що НовийЗавіт цитує оцей восьмий псалом дуже багато разів, застосовуючи передусім до особи Христа. Наприклад, послання до євреїв автор визнає, що людство ще не повністю зреалізувало своє панування над створінням, зокрема через гріхопадіння. Але, каже автор послання до євреїв, ми бачимо Ісуса, через якого це владарювання здійснюється. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятій главі, з двадцять сьомого по двадцять восьмий вірш, також застосовує слова, слова псалма про підкорення всього під ноги людини Христа, проголошуючи його остаточне панування. Тобто через Ісуса Христа, якого Павло називає новим Адамом, і, і який ототожнює себе людським родом і представляє його у своїй особі, Бог повертає людству те високе покликання, яке було дано людині при сотворенні. Христос, ставши людиною, так, щоб відновити той впалий образ, Він пригадує нам, ким ми є в Божому задумі. Це дуже гарно власне резонує з тими думками, які тут є висловлені в восьмому псалмі. Отже, роблячи підсумки про цей чудовий псалом, хочу вам просто е, е, сказати, що цей псалом пропонує надзвичайно глибоке богословське розуміння людини. На відміну від багатьох сучасних антропоцентричних підходів, він розглядає людину теоцентрично, через відношення до Бога, Творця та її місце в Божому плані для створіння. Без Бога людина є просто небезпечна тварина. В час екологічної кризи, особливо актуальної, сьогодні набуває ідея, важливості ідея про те, що людина повинна дуже відповідально владарювати над природою, тобто не експлуатувати, а турботливо ним управляти. Людина має владу не для домінування, просто заради себе, а для того, щоб розпоряджатися, адмініструвати цим світом у Божому імені, у відповідності з Божими планами.
І цей псалом восьмий, дорогі сестри і брати, запрошує мене і тебе до глибокого благовіння перед Богом і осмислення мого і твого покликання в цьому світі. Тобто ми є Божими намісниками, які покликані з Його великої ласки, щедрості, милосердя і превеликої любові дбайливо доглядати за сотвореним світом. Щиро дякую всім, хто роздумує над Божим Словом. І я би просив вас, оскільки це вже восьмий псалом, щоби ви собі поставили на таке маленьке завдання. Кожного разу, як ви заглиблюєтеся в ті псалми і вже починаєте потрошки відчувати їх рим, ритм, динаміку, цю духовну пульсацію, попробуйте когось з своїх знайомих. Одного, бодай на тиждень, а на місяць це буде чотири, а на рік це буде п'ятдесят приблизно людей, і навіть трошки більше. Заохотити до читання псалмів. Це буде творити таку мережу. Бо коли ми будемо читати псалми за справедливий мир для України, за всіх наших хворих, узалежнених, людей в різних потребах, терплячих, страждаючих, ви побачите, який це буде колосальний, такий очищальний духовний вплив мати. Пробуємо поширювати Слово Боже і також заохочувати людей підписуватися на цей скромний канал для того, щоб вони могли заглиблюватися в це Слово. Але стараємося не тримати це для себе тільки, бодай одну людину приведімо до читання Божого Слова, і це буде наша дуже велика справа. Хай вам щастить, і пам'ятаємо, що коли нам сумно, тяжко, є люди, яким є ще важче. Тоді беріть і читайте за цих людей, особливо за наших відважних захисниць, захисників, псалми, щоб Господь силою свого Слова, яке Він створив світ, підтримує світ і буде судити світ, дарував їм силу, щоб стояти в обороні честі і гідності улюблених Божих синів і дочок, які, якими є українці. Вони захищають нашу з вами гідність, наше життя. Ми молімося за наших захисниць, захисників псалмами. Хай вам щастить. Христос Воскрес!